Бог не дав нам духа страху, але дав нам, тобі і мені, брат і сестра. Бог не дав нам духа страху, а дав нам духа сили, любові і розсудливості. 2 Тимофея 1:7. Ви ж приймете силу, коли зійде на вас, на нас Дух Святий, і будете свідками Єрусалим, Іудея, Самарія і до края землі. Дії 1:8. Послухай, брат і сестра, діти Божі, дух віри на мені. Халілюя! Дух віри на мені. Тому я вірую і говорю. Любов Божа вливається в наші серця через Духа Святого. Римлянам 5:5. Халілюя! Халілюя! Не ми його вибрали, а Він нас вибрав, настановив, навчив і послав тебе і мене у світ. Івана 15:16. Ти освячений, брат і сестра, ми освячені. Тому що Ісус говорить, Він молиться Отцеві: Отець, освяти їх істиною своєю, а Слово Твоє, то є істина. Ти, брат і сестра, освячений, ми освячені. Івана 17:17. Галілюя! Тому Матфія 3:11 Іван Хреститель і говорить: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. І будьте водіми Духом Божим, бо сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Учні в Дії апостолів, вони були хрещені Духом Святим і були водіми Духом Божим. Галілюя! Галілюя! І будьте водіми Духом Божим, тому що сам Господь говорить, я багато чого вам маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, хто Дух істини, Дух Божий, Дух Святий, поведе вас до повної істини. Він буде обличати, навчати, утішати, відкривати істину, вести до повної істини.
буде допомагати в молитвах. Він наповнить вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою. І поведе на глибини Божі, хто Дух Святий, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Не дав духа страху Бог нам, а дав нам духа сили, любові і розсудливості, драгоцінні діти Божі. Галілюя! І наше уповання на Господа. Наше уповання – це Господь, а уповаючи на Бога постижені не будуть ніколи. Ніколи ти не будеш постижений, якщо ти будеш йти в водійстві Духа Святого. Ніколи ти не будеш постижений. Халілюя! Будь водім Духом Божим, Духом Святим. І які б не були би долини, які б не були б давління духовні, які б не були долини на твоїй дорозі, брат і сестра, сприймай їх за джерела всі долини, бо блаженна людина, чия сила в тобі, і серце в них дороги до тебе. Проходя долини, вони сприймають їх за джерело, і ранній дощ посилає на них благословіння. Галілюя! І вони становляться сильнішими, сильнішими і сильнішими. Галілюя! Сприймай всі за долини, які є на твоїм дорозі, за джерела. Галілюя! І ти будеш сильнішим, сильнішим і сильнішим. Дух Святий тебе проведе через всі долини в перемогах. Галілюя! Навіть якщо ти опустив руки, йди далі. Навіть якщо ти опустив руки, десь не пройшов якусь долину, я прямо зараз молюся за тебе. Нехай Дух Святий вильє в тебе більше сили. Нехай Дух Святий наповня тебе вірою Божою. Нехай Дух Святий обгорне тебе своєю любов'ю, мантією любові. Нехай Дух Святий тебе окутає мантією любові. Друзі драгоцінні, діти Божі, іншого шляху в християнстві у нас просто немає. Будьте хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим, і разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! Для мене за честь Бути храмом Духа Святого. Для мене це за честь говорити Слово Боже на цій землі. Для мене за честь молитися в Дусі Святому. Для мене за честь йти за Духом Святим. Для мене за честь чути голос Духа Святого і йти за Ним туди, куди Він посилає, їхати в ті країни, куди Він посилає, говорити те, що Він відкриває, і робити те, що Він говорить робити. Для мене це за честь. Разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Драгоцінні діти Божі, не дав Бог нам духа страха тобі і мені, а дав нам духа сили, любові і розсудливості. Галілюя! Ісповняйтеся і наповняйтеся Духом Святим, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Галілюя! Бо ви храм Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Галілюя! І нехай мир, мир Божий вливається в ваші серця від Господа, який дає Господь. Бо Він каже, я вам свій мир даю, не так, як світ дає, я вам даю свій мир. Галілюя! Драгоцінні діти Божі. Галілюя! Наповняй Дух Святий миром Божим серця, домівки, галілюя, і сім'ї дітей своїх, дітей Божих, галілюя, галілюя, і наповняй, галілюя, силою, любов'ю і розсудливістю, духом віри прямо зараз наповняй, галілюя, майте віру Божу, наповняй нас вірою Божою. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені вірою Божою. Наповняй нас прямо зараз вірою Божою, Дух Святий. Галілюя! І зливай любов Божу в наші серця. Ми так потребуємо цієї любові, Дух Святий. І зливай, галілюя, більше, більше і більше, щоб ми цю любов несли один до одного, щоб ми цю любов несли в цей світ, який потребує цієї любові. Галілюя! Галілюя, кріпості духа вам, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Галілюя, драгоцінні діти Божі. І не пристосовуйтесь до цього віку, галілюя, а обновлюйтеся розум свій, щоб пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Благословінь вам, сил вам, віри вам, любові вам, розсудливості вам від Господа, драгоцінні. Галілюя! І до зустрічі, рідні. Ми любимо вас, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Мій Бог за Дух Святий.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Я дякую тобі, Отець, за любов, милість Твою до нас, Батьку. Я дякую тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Отець. Я дякую тобі, Ісус Христос, Спасителю нас, що ти прийшов, віддав своє життя за нас, пролив кров драгоцінну свою за нас. Галілуя, примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу, і ми не залишені сиротами. Ти умолив Отця і Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами. Галілуя, ти ходатайствуєш Отця за нас. Ми дякуємо Тобі, Христос, Спасителю наш. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти нас наставляєш, облічаєш, ведеш до істини, відкриваєш істину, відкриваєш будуще, наповняєш вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Дух Святий, і ми разом з Тобою прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілуя! Слава, слава і слава Тобі! Галілуя! Слава Тобі, Бог! Драгоцінні діти Божі, до зустрічі, рідні. Галілуя! Ми любимо вас. Галілуя! І не дав Бог нам духа страху, але дав нам духа сили, любові і розсудливості. Амінь, амінь, амінь. 2 Тимофея 1:7. Амінь.